сімдесят гривень за квиток і ви в осередку козацького свята. Вже з одинадцятої ранку тут лунає українська музика, а гостей пригощають кулішем за окрему плату.
Тисячі людей зібрались на співочому полі, аби зануритись в атмосферу козацтва, а мати батьківщина згори спостерігає за цим дійством.
Офіційний початок о дванадцятій годині. Одразу ж ведучі пропонують гостям проявити свою чоловічу силу в козацькому змаганні. Тут же до розваг заохочують хлопці-козаки від одного зі спонсорів фестивалю.
І запрошую вас скуштувати кулішу, подивитися на майстрів, які роблять е, українську зброю, справжню зброю, якою воювали козаки.
Народних умільців тут і справді багато. Одні навчають охочих гончарству, інші – карбуванню монет. Технологію грошотворення нам презентував козак одного з таких монетних дворів.
І зверху інша.
Ага.
А тепер отак оце.
Ох.
І буде монетка там.
Вже є?
Ні, я ж не бив.
Глиняні глечики, мотанки, зброя, коване срібло. На місцевому ярмарку можна придбати усі плоди народного мистецтва. І якщо вам уже виповнилось вісімнадцять років, запропонують відвідати й козацького духу. Тамують свій козацький апетит тут традиційними стравами. Та щоб придбати свою порцію борщу, треба спершу відстояти неабияку чергу. Бойовий гопак – чи не головна розвага фестивалю. На цій сцені він виконується щогодини. Між виступами на головній площадці козаки демонструють театралізовані дійства в козацькому таборі.
Перше наше завдання – це відродження козацького бойового мистецтва. І на базі нашої федерації створена школа, де ми готуємо маленьких козачат.
Триватиме свято до дев'ятнадцятої години. Потім гості розійдуться, а козаки знімуть свою козацьку форму і повернуться до буденних тренувань. Maryna Hordienko, Інститут журналістики.